Доброго дня, шановна громада. На жаль, це, звісно, не Майдан. Вже менше людей приходить, людей розібрали по політичним проєктам. Ну, добре, що ми збираємось, є люди, які хочуть щось змінити. А я хотів би в своєму виступі повернутися перш за все до основної проблеми, яка, на мою думку, є коренем бід, які нас переслідують двадцять чотири роки. Це є проблема олігархів. Це є проблема те, що радянська монополія перейшла до рук приватних осіб. Ця історія, неважливо, як вона перейшла, але є коло людей, які визначились, і фактично всі часи існування незалежності України ці люди паразитують, вони нічого не створили, вони не створили фактично ніяких нових брендів, вони, паразитуючи на тому, що залишилось від радянського народного господарства, вони висмоктують його, виводять гроші в офшори, грабують, і на цьому зиждеться так звана українська економіка. Ця вся проблема, вона існує і вона продовжує існувати навіть після Майдану, бо е, з'явилися політичні проекти, і всі вони відомі, е, так, таким чи іншим чином пов'язані з олігархами. Вони можуть називати себе партіями, вони можуть кричати, що вони патріоти, або вони ще там хтось, але насправді це є люди, які переслідують одну головну мету – присосати, присмоктатися до бюджету країни і, використовуючи можливості влади, фактично продовжувати збагачуватися. Що от зараз зараз дуже модним є питання боротьби з корупцією. Що, по суті, є проблемою? Це політична корупція. В чому є проблема політичної корупції? Це як доступ, як засіб доступу до бюджету країни не дає можливості нашій державі розвивати не політичні, не економічні інститути, які будуть ефективними. Саме, саме тому сьогодні від усіх політичних проєктів, будь-яких проєктів, які приходять до влади, от я дуже уважно слухаю, заставляю себе слухати деяких чиновників. Вони говорять це про одне: давайте наповнювати бюджет, давайте наповнювати бюджет. Але вони не говорять про головне питання, про зайнятість населення. Будь-яка економічна політика, вона должна орієнтуватися на зайнятість. Більш того, в західних країнах, на які ми орієнтуємося, задля якої гинули люди і виходили на Євромайдан, є основний показник розвиненої економіки – це зайнятість населення. І сьогодні ми про це чомусь не говоримо. Ми говоримо про бюджет, бюджет, бюджет. Мені вже за двадцять чотири роки відверто набридло чути про бюджет. Ми не чуємо головне про те, що, що ми повинні зробити, щоб у нас була зайнятість населення і ми дійсно е, пішли розвиватися в економічному плані.
Хто має стати, на мою думку, рушійною силою цієї країни? Вона вже визначилась. Як представник, як людина, яка входить в Раду Асоціації фермерів Дніпропетровських, як людина, яка має стосунок до цього безпосередній, ми, до речі, зараз продовжуємо відстоювати власні права, хочу сказати наступне, що є представники малого та середнього бізнесу. Це є той прошарок в західних країнах, який є найбільше, який є, який стабілізує будь-яку державу, який допомагає державі не розхитуватися. В цих державах не виникають майдани, в цих державах більш-менш сталий розвиток, який дає змогу е, дійсно жити достойно людям. І це є та сила, яка повинна е, об'єднатися або в рух, або в політичну партію. Я не кажу, я кажу в політичну партію, а не в політичний проект. Тому що, на жаль, у нас е, немає вже партії, є політичні проекти, таким чи іншим чином зав'язані на олігархів. І тоді ми не будемо чути е, про наповнення бюджету, ми не будемо, я особисто знаю, що таке тебе визивають представники податкової, які постійно вимагають щось заплатити, переплатити. Це постійна вакханалія, яка двадцять чотири роки, от є представники бізнесу, вони це знають. двадцять чотири роки постійно податкова щось робить, щоб висмоктати гроші. З єдиних, хто щось в цій державі робить, що, що хто, хто, хтось щось, щось створив. Тому що, якщо взяти, спитати, наприклад, у одного відомого дніпропетровського олігарха, які ви бренди створили, то це всього два бренди. Це Приват і Корбан. І знову, <laughs> і, на мою думку, цими двома брендами можна дітей лякати. І багато, до речі, так, так вже і роблять. Тому давайте будемо відвертими. Сьогодні не, не існує партії, політичної сили, руху, який дійсно буде представляти інтереси цього прошарку. І останнє, що я хотів зупинитися. Я сьогодні, от зараз мій виступ, виступ був побудований перш за все на місцевих питаннях, але головне, що сьогодні я не бачу на загальноукраїнському рівні, я не бачу відстоювання національного інтересу. Більш, більш того, ніхто не може його сформулювати. Ну, знаєте, я виходив, я був одним із координаторів Дніпропетровського Євромайдану, але я не вважаю, що ми повинні здавати економічно свої інтереси західним країнам. Я переконаний, що є питання національного інтересу, який не можуть сформулювати. Ну, мені немає різниці, кому нас дають. Я знаю, що є Україна, є українці, є люди, у яких один паспорт, їм нема куди тікати звідти, їм десь жити, жити їхнім дітям, їм будувати цю державу. І ми сьогодні в цьому руху, в будь-якому рухі, який повинен сформульований, повинні перш за все формулювати головне питання – це національний інтерес. Дякую.